Hello, народ! Сьогоднішня тема стосується абсолютно кожного з нас, бо мова буде йти про мобільний зв'язок. Ну серйозно, хтось з вас сьогодні може уявити своє життя без смартфона? Та ми ж без нього як без рук. Але ж так було не завжди. Були часи, коли мобільний телефон мав розміри як невеличка валіза, а антена нагадувала вудку для риболовлі. Не вірите? Ну тоді запитайте у своїх батьків або у дідусів з бабусями, вони точно мають пам'ятати. А якщо серйозно, то мобільний зв'язок пройшов колосальний шлях еволюції. Від громісткої розкоші до кишенькового дива, яке вміщує в себе цілий світ. Сьогодні ми з вами вирушимо в захоплюючу подорож крізь покоління мобільного зв'язку. Від один G до шість G. Так, дорогенькі мої, вам не почулося, шість G вже на порозі. Тож будемо розбиратися, як все працювало раніше, як змінювалося і що на нас чекає в майбутньому. Обіцяю, що буде сто відсотків цікаво, пізнавально, а можливо навіть трохи ностальгічно. Але перш ніж ми почнемо, невеличкий дисклеймер. Я не технічний експерт високого рангу. Тому буду пояснювати усе максимально простою мовою, так, щоб було зрозуміло і вашій бабусі, і вашому молодшому брату, і усім людям, які е, взагалі далекі від усієї цієї е, технотематики. Ну, а якщо ви просунутий технар, будь ласка, не судіть суворо. Домовилися? Ну, тоді пристібніть паски безпеки, ми злітаємо. Отже, друзі, один G. Перше покоління мобільного зв'язку. Звучить трохи стрьомно, правда? Але насправді це була ера аналогових гігантів. Уявіть собі, тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Ви крутий бізнесмен або зірка Голлівуду. І у вас є оце. Цей красень важив майже кілограм, а коштував як невеликий автомобіль. Близько чотирьох тисяч доларів. У перерахунку на сьогоднішні гроші це взагалі космічна сума. За ці гроші можна було купити, ну, не знаю, напевно, дуже багато усього. Подивіться, це сучасний смартфон. Легкий, тонкий і поміщається в кишеню. А тепер погляньте на оцей DynaTAC. Його хіба що можна було носити в рюкзаку, і те, якщо рюкзак міцний. А антена? Та це ж взагалі справжня зброя, можна було і від хуліганів відбиватися, і в перервах ловити рибу. А як же працював той аналоговий зв'язок? Уявіть собі, що ви стоїте на одній вулиці, а ваш друг на іншій, і ви йому дуже галасно кричите. І от чим ви гучніше кричите, тим краще він вас чує. Але якщо навколо шумно, або ви стоїте далеко один від одного, то розібрати слова стає складно. Приблизно так само працював і один G. Ваш голос перетворювався на радіохвилі, які передавалися на базову станцію, а звідти до вашого співрозмовника. Але якість зв'язку була, м'яко кажучи, так собі. Тріск, шипіння, перешкоди.
Іноді здавалося, що ти розмовляєш не з людиною, а з Дартом Вейдером після вдалої вечірки. А ще була така фішка – пошук сигналу. Щоб нормально поговорити, треба було знайти місце, де зв'язок ловить краще. Іноді доводилося вилазити на дах або бігти в чисте поле. Справжня романтика, тільки якщо на вулиці не мінус десять. Але незважаючи на всі ці недоліки, тоді один G був справжнім проривом. Це був перший крок до мобільної свободи і можливість спілкуватися будь-з ким з будь-якої точки світу. Ну, майже з будь-якої. І саме завдяки цим незграбним цеглинам ми сьогодні маємо те, що маємо. До речі, про цеглини. Перший комерційний дзвінок по мобільному телефону, як я вже згадував, був зроблений у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. І зробив його Мартін Купер, інженер компанії Motorola. Знаєте, кому він подзвонив? Своєму головному конкуренту з компанії Bell Labs, Джоелю Енгелю. І сказав він приблизно таке. Привіт, Джоелю! Я дзвоню тобі зі справжнього мобільного телефону. Персонального, портативного, ручного. Як тобі таке? Це був справжній тріумф. Уявіть собі обличчя Енгеля в той момент. І ось ми нарешті добираємося до дев'яностих. Епоха два G. Це вже був не просто мобільний зв'язок, це була справжня цифрова революція. Телефони стають меншими, легшими, зручнішими. Пам'ятаєте ці легендарні моделі? Nokia тридцять три десять. Невбиваємий телефон, на якому можна було грати в змійку годинами. Ericsson T двадцять вісім. Стильний і тонкий, мрія кожного модника. Siemens S тридцять п'ять. Це було круто. Але головна фішка два G – це, звичайно ж, ес ем ес. Ці короткі повідомлення буквально перевернули наше уявлення про спілкування. Раніше, щоб щось сказати людині, треба було дзвонити. А тут написав пару слів, відправив і готово. І не треба чекати, поки співрозмовник звільниться, не треба витрачати купу грошей на розмови. ес ем ес – це була справжня свобода. Пам'ятаєте, як ми вчилися швидко набирати текст на кнопкових телефонах? Та то ж було справжнє мистецтво. Деякі люди могли набирати ес ем ес, не дивлячись на клавіатуру. А скільки ж було вигадано скорочень і абревіатур, щоб вмістити все, що хочеш сказати, в сто шістдесят символів. Частину з них досі сьогодні використовують в інтернеті. Лол, імхо і так далі. А ще з ес ем ес з'явилися перші смайлики. Ну, як смайлики? Спочатку це були просто комбінації символів. Двокрапка тире дужка. Але як же вони оживляли спілкування? За допомогою цих простих значків можна було передати цілу гаму емоцій. Радість, сум, здивування, сарказм. Це було геніально. А тепер цікавий факт. Перше ес ем ес-повідомлення в історії було відправлено в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І знаєте, що там було написано?
Merry Christmas! Звичайне привітання з Різдвом. Але саме з цього повідомлення почалася ера ес ем ес-спілкування, яка триває і досі. А що ж там під капотом у два G? Основні стандарти – це G S M і C D M A. G S M – це Global System for Mobile Communications, розроблений в Європі. C D M A – Code Division Multiple Access. Це американський стандарт. G S M став більш популярним у світі завдяки своїй відкритості і можливості роумінгу. Тобто ви могли користуватися своїм телефоном в іншій країні, не змінюючи при цьому сім-карту. А ще в два G з'явився G P R S, а потім і Edge. Це були перші технології пакетної передачі даних, тобто перші спроби зробити мобільний інтернет. Швидкість, звичайно, була смішною порівняно з сучасними стандартами. Завантаження картинки могло зайняти цілу вічність. Але це був перший крок до того, щоб інтернет став доступним не тільки з комп'ютера, але і з телефону. І ось ми плавно переходимо до три G, третє покоління мобільного зв'язку. Це вже зовсім інша історія. Це епоха, коли інтернет нарешті став по-справжньому мобільним. Звичайно, швидкість ще не була такою, як зараз, але вже можна було спокійно переглядати веб-сторінки, користуватися електронною поштою, слухати музику онлайн і навіть дивитися якісь відео. Правда, завантажувались вони не миттєво, треба було почекати деякий час, однак це вже щось. Пам'ятаєте перші мобільні браузери? Вони були не такими зручними, як сучасні, але все одно дозволяли отримати доступ до інформації з будь-якої точки світу. Це було щось неймовірне. Ти міг сидіти в парку, читати новини, спілкуватися в чатах і все це на маленькому екрані свого телефону. Не смартфону, а телефону. три G змінив наше життя. Ми стали більш мобільними, більш інформативними. Ми могли залишатися на зв'язку з друзями і родичами, де б вони не були. Ми могли працювати і вчитися, не виходячи з дому. Мобільний інтернет відкрив перед нами нові горизонти. Але, мабуть, найкрутішою фішкою три G стали відеодзвінки. Це було щось з фантастичних фільмів. Ти міг не просто чути свого співрозмовника, але й бачити його на екрані телефону. Це було особливо цінно для тих, хто перебував далеко від своїх близьких. Можна було побачити усмішку дитини, помахати рукою батькам, поспілкуватися з друзями з іншої країни. Це було справжнє диво. Що ж дозволило три G стати настільки швидким? Тут вся справа в технології широкосмугового доступу. Якщо в два G дані передавалися вузенькими стежками, то в три G з'явилися широкі автомагістралі. Інформація стала передаватися набагато швидше і ефективніше. Перший смартфон з підтримкою три G, якщо я не помиляюся, був Nokia шістдесят шість п'ятдесят. Він працював під управлінням операційної системи Symbian, мав кольоровий дисплей, і це було щось неймовірне на той час. А ще з появою три G почали з'являтися перші мобільні застосунки.
Спочатку їх було небагато, і вони були досить простими. Але це був лише початок. Дуже скоро з'явилися App Store і Google Play, і почалася справжня ера мобільних застосунків, яка триває і досі. Ігри, соціальні мережі, навігатори, фітнес-трекери – все це стало доступним завдяки три G. Ну що, друзяки, з минулим ми з вами розібралися, тепер переходимо до сьогодення, а саме чотири G. Гадаю, всі з вас пам'ятають це відчуття, неначе ви пересіли з коня на спортивний автомобіль. Погодьтесь, ми вже настільки звикли до швидкісного мобільного інтернету, що якщо б нам сьогодні запропонували три G, це було б рівноцінно перенесенню нас у кам'яний вік. Згадайте, як було раніше. Щоб заплатити за щось, треба було йти в банк, стояти в черзі, заповнювати квитанції. Жах! А зараз дістав смартфон, приклав до терміналу і готово. Замовив каву, поки йшов до кав'ярні. Прийшов, забрав і не витрачаєш зайвий час. А робота? чотири G дав нам свободу, про яку раніше можна було тільки мріяти. Хочеш – працюй з дому, хочеш – з кафе, хочеш – взагалі з іншої країни. Головне, щоб був інтернет і ноутбук. І, звичайно, чотири G дозволяє нам бути на зв'язку з колегами, брати участь у відеоконференціях, працювати над спільними проектами, де б ми не знаходилися. А вчитися як стало зручно. Будь-які курси, лекції, майстер-класи – все це доступно онлайн. Можна лежати на дивані і отримувати нові знання. Звичайно, на відміну від офлайн навчання, спокуса відволіктися на щось інше дуже велика. Але то вже питання самодисципліни. Ми зараз з вами говоримо про те, що нам дав чотири G. Також ця технологія активно використовується в медицині. Уявіть собі, лікар може консультувати вас онлайн. У сільському господарстві дрони з чотири G стежать за полями. У логістиці відстежуємо посилки в режимі реального часу. Навіть в іграх з'явилася доповнена реальність, коли віртуальні об'єкти накладаються на реальний світ. Це схоже на те, як усе відбувається у фільмі «Першому гравцеві приготуватися». Ну, майже схоже. Окей, тепер давайте розберемося, як же працює ця магія чотири G. Якщо коротко, то L T E, Long Term Evolution, це як значно прокачана версія три G. Інженери придумали, як використовувати радіочастоти більш ефективно. Наприклад, є така штука, як агрегація частот. Це коли телефон може одночасно використовувати кілька інтернет-каналів. Як ніби ви їдете не по одній смузі, а одразу по декількох. Ще є M I M O, ну або простіше MIMO. Це коли і у телефоні, і у базовій станції є кілька антен, і вони можуть передавати дані паралельно. Завдяки всім цим хитрощам з'явилися L T E Advanced і L T E Advanced Pro. Це як чотири G з подвійним турбонаддувом. Простими словами, це дуже прокачане чотири G. Однак це все ще чотири G. І погодьтесь, не дивлячись на те, що сьогодні в нашій країні це поки що максимум, Нам цього цілком достатньо. Ну скажіть, будь ласка, кому недостатньо швидкості чотири G? Але ж всі ми колись були за межами України і добре пам'ятаємо, що там же вовсю працює п'ять G. Давайте розбиратись, що воно таке. Це не просто чотири G на максималках, це принципово інша історія. Так, п'ять G значно швидше, ніж чотири G, це факт. Припустимо, фільм легко можна завантажити за секунди. Але це не головний козир цієї технології. Головний полягає в можливостях, які ця швидкість і, що ще важливіше, мінімальна затримка відкривають. Сьогодні п'ять G активно розгортається по всьому світу. І, повірте мені, там, де він вже є, відбуваються дивовижні речі. Одна з головних сфер, де ця технологія розкривається наповну, це промисловість. Це коли заводи, фабрики, шахти стають розумними. Завдяки п'ять G роботи, верстати, датчики можуть обмінюватися даними один з одним із центром управління в режимі реального часу, без найменших затримок, наче у них спільний мозок. Це як дати заводу суперочі, супервуха і супермозок. І, друзі, це не фантастика, це реальність. Наприклад, у Китаї вже працюють автоматизовані шахти з п'ять G, де майже немає людей під землею. Все контролюється дистанційно. А транспорт? З п'ять G безпілотні автомобілі стають не просто іграшкою для багатіїв, а реальною перспективою. Адже для безпечного руху їм потрібен постійний і надійний зв'язок з усім навколо, з іншими машинами, світлофорами, дорожніми знаками. Але справа не тільки в безпілотниках. п'ять G може зробити безпечнішим і ефективнішим і звичайний транспорт, допомагаючи уникати заторів, попереджаючи про аварії, оптимізуючи роботу громадського транспорту. А як щодо медицини? Завдяки п'ять G лікар може провести огляд пацієнта, який знаходиться за тисячі кілометрів, використовуючи при цьому ві ар-шолом і спеціальні датчики, ніби вони в одній кімнаті. А в деяких країнах вже проводять хірургічні операції на відстані, коли хірург керує роботом-маніпулятором через п'ять G. Ну і про розваги теж, звісно, не забули. З п'ять G хмарний геймінг стає новою реальністю. Гра запускається не на вашому комп'ютері, а десь там на потужному сервері, а вам на смартфон або ві ар-окуляри передається тільки картинка. Це означає, що можна грати в найкрутіші ігри навіть на найпростішому пристрої, аби був п'ять G. А ще ця технологія робить справжню революцію в освіті. Замість нудних підручників інтерактивні три де-моделі, віртуальні екскурсії по музеях, можливість побувати всередині людського тіла або навіть на поверхні Марса. Навчання стає грою, а гра навчанням. Як саме працює технологія п'ять G, я доволі детально розповідав в попередньому пізнавальному відео. Кому цікаво, обов'язково подивіться. Там дуже багато інформації стосовно того, як в принципі працюють радіохвилі. А також я там зачепив тему оцих шапочок з фольги, чипування і все те, про що ви полюбляєте послухати. Підсумовуючи стосовно п'ять G, це як дати інтернету суперсилу. І ця суперсила вже сьогодні робить наш світ розумнішим, цікавішим і безпечнішим. І, друзі, це тільки початок. Впевнений, далі буде набагато цікавіше. Але що ж далі? Яке саме майбутнє нас чекає за горизонтом? Бо що може бути крутіше за п'ять G? Ну, здавалося б, це вже стеля. Однак ні. Сьогодні вчені вже працюють над шість G. Шосте покоління мобільного зв'язку – це поки що лише область наукових досліджень, сміливих гіпотез і фантастичних прогнозів, як у випадку з квантовими комп'ютерами. Але вже зараз можна сказати, що шість G обіцяє бути чимось абсолютно неймовірним, чимось, що виходить за межі нашого сьогоднішнього розуміння. Вчені кажуть, що шість G – це не просто чергове збільшення швидкості, це якісно новий рівень зв'язку, який об'єднає фізичний, цифровий і біологічний світи. Це технології, які сьогодні здаються фантастикою, але завтра можуть стати нашою повсякденністю. Давайте спробуємо розібратися, які технології можуть лягти в основу шість G. Одна з них – це терагерцове випромінювання. Це діапазон електромагнітних хвиль між радіохвилями і інфрачервоним випромінюванням. Терагерцовані хвилі дозволять передавати дані з неймовірною швидкістю, в сотні разів швидше, ніж п'ять G. Але є й складності. Терагерцове випромінювання погано проходить через перешкоди, наприклад, через стіни. Тому доведеться розробляти нові матеріали, нові антени, нові підходи до побудови мереж. Ще одна важлива технологія – це штучний інтелект. У мережах шість G штучний інтелект буде вбудований буквально в кожен пристрій, в кожну базову станцію. Він буде автоматично оптимізувати роботу мережі, усувати неполадки, розподіляти ресурси, забезпечувати безпеку. Це буде як нервова система, яка керує усім організмом. А ще є квантові комунікації. Це технологія, яка використовує принципи квантової механіки для створення абсолютно захищених каналів зв'язку. Їх неможливо буде зламати, прослухати або перехопити.
Це ідеальний варіант для передачі секретної інформації, для управління критично важливою інфраструктурою. А тепер давайте помріємо про те, які можливості перед нами відкриє шість G. Ну, по-перше, це голографічний зв'язок. Уявіть собі, що ви розмовляєте зі своїм другом, а перед вами не пласке зображення на екрані, а його об'ємна голограма, яка виглядає абсолютно реально. Ви можете обійти її з усіх боків, роздивитися деталі, навіть потиснути руку, якщо, звичайно, буде розроблена технологія передачі тактильних відчуттів. По-друге, це нейроінтерфейси, пристрої, які дозволять нам взаємодіяти з комп'ютерами, смартфонами, іншими пристроями силою думки. Тобто ви просто подумали про щось, і ваш смартфон виконав команду. Подумали про те, що хочете зателефонувати, і дзвінок пішов. Це зараз може звучати як якась повна маячня чи фантастика, але вчені вже сьогодні працюють над реалізацією подібних інтерфейсів. По-третє, це повне злиття реального і віртуального світів. Завдяки шість G віртуальна реальність стане настільки якісною і реалістичною, що ви не зможете відрізнити її від справжнього світу. Ви зможете подорожувати в інші країни, не виходячи з дому, відвідувати концерти улюблених груп, перебуваючи за тисячі кілометрів від сцени, вивчати іноземні мови, занурюючись у віртуальне мовне середовище, спілкуватися з людьми з усього світу, ніби вони знаходяться поруч з вами. Це звучить одночасно і дуже стрьомно, ну типу, як це так? Ну, поки що на даному рівні усвідомити те, що буде відбуватися в майбутньому за допомогою цієї технології, дуже важко. Однак з іншого, в майбутньому це буде нормою. Люди будуть буквально жити в мережі, розумієте? А як щодо медицини? шість G відкриває тут просто фантастичні перспективи. Наприклад, нанороботи – мікроскопічні пристрої, які зможуть подорожувати по нашому тілу, діагностувати захворювання на ранніх стадіях, доставляти ліки безпосередньо до уражених клітин і навіть проводити мікрохірургічні операції. Знову таки, сьогодні це звучить як якась наукова фантастика, але через кілька десятиліть це цілком може стати реальністю. Ну і останнє, в що я вкрай не вірю, шість G цілком може зробити реальним міжпланетний зв'язок. Уявіть собі, що ви розмовляєте з колоністами на Марсі в режимі реального часу, без затримок і перешкод. Або отримуєте відео з марсохода, який досліджує поверхню червоної планети. Це може відкрити нову еру в освоєнні космосу. Звичайно, всі ці технології поки що знаходяться лише на стадії розробки, тобто ми зараз тичемо отак от пальцем у небо. Е, вчені там спілкуються, що може бути, що може не бути, над чимось, може, дійсно вже сьогодні, е, працюють. Але як воно буде насправді, ми дізнаємося лише тоді, коли впровадять цей шість G.
І для цього може знадобитись десять років, п'ятнадцять, може більше, може менше, хто знає. Бо Китай вже сьогодні тестує цю технологію. Але вже зараз чітко зрозуміло, що це буде щось принципово нове. І це нове змінить наше життя, як свого часу його змінив інтернет, смартфони або комп'ютери. Єдине, що мене трохи лякає, це можливість фізично щось завантажувати з інтернету. Поки що мені навіть важко це уявити. Ну, типу, ти там щось замовив, і воно якось фізично одразу з'явилося. Ну, така собі, більше схоже на маячню, бо як це реалізувати, то, ну, таке собі. Ось, проте, ну, зараз ходять отакі теорії, от є гіпотези, що в цілому це буде можливо. Подивимось, уявіть, що ви зможете гуляти десь там в метасесвітах, спілкуватися з іншими людьми і прямо в онлайні купувати щось і їсти. І в офлайні ви, типу, будете ситими. Тож, друзі, шість G – це майбутня технологія, яка вже зараз стучить нам у двері. Тільки от відчиняти ці двері не так, щоб дуже хотілося, тому що з одного боку мені лячно, тому що, ну, важко поєднати реально там оце, ну і уявити навіть, як це так, е, онлайн всесвіт поєднається з реальним, і оце, що я вам тільки що розповідав. А з іншого, ну, нудно точно не буде. <laughs> Отже, друзі, ми з вами здійснили захоплюючу подорож крізь епоху мобільного зв'язку. Від перших громістких цеглин до футуристичних концепцій шість G. Ми побачили, як технології змінювалися, як вони впливали на наше життя, як вони відкривали перед нами нові можливості і ставили нові виклики. Історія мобільного зв'язку – це історія прогресу, інновацій, людської винахідливості. Це історія про те, як ми долали відстані, долали бар'єри, з'єднували світи. Можливо, всього лише через кілька десятиліть ми з вами будемо спілкуватися за допомогою телепатії, подорожувати у віртуальних всесвітах і лікувати хвороби за допомогою нанороботів. А можливо, буде взагалі щось таке, що зараз навіть важко уявити. Ну що, друзяки, отаку цікаву подорож ми з вами здійснили у світ мобільного зв'язку. Діліться своїми думками в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, яку технологію ви чекаєте найбільше, а яка вас навпаки лякає. Давайте разом помріємо про те, яким буде світ через десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят років. І згадаємо, яким він був двадцять-тридцять років тому. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось!